Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Наталія Попадюк, завідувачка паліативного відділення медичного центру «Дім метеликів» міста Добра. Вітаю вас, пані Наталю, у нас в студії. Власне, розкажіть трішечки, чому обрали для себе такий непростий напрямок, роботу з такими досить важкими пацієнтами?
Вітаю, мені дуже приємно за запрошення. Розкажу кілька слів, власне, як починалося становлення мене як лікаря-педіатра. Завжди хотіла працювати з дітьми, завжди любила дітей. Коли йшлася мова вже про вибір професії, мені запропонували працювати в домі метеликів. Чи мене збентежила важкість стану даних пацієнтів? Ні. Абсолютно на той момент про це не думала. Думала тільки про те, як я повинна допомогти та не нашкодити, основне. Це от коли починаєш працювати взагалі, коли ти вже закінчуєш інтернатуру, ти йдеш в вільне плавання, ти думаєш, вперше це не нашкодити. Ну і, здається, в мене виходить навіть допомогти.
Власне, про діток, які зараз перебувають в домі метеликів, напевно, у кожного з них є своя непроста історія, історія, яка не може не чіпляти. І, власне, розкажіть про ваших пацієнтів, звідки вони і як вони потрапляють до дому метеликів.
Пацієнти в нас з усієї України, з прифронтових територій, Центральна Україна, Схід, з північ України, особливо в кожного, в кожного пацієнта дуже складна історія, і вона інколи навіть нас, лікарів, пронизує до такої глибини душі через те, що ти думаєш, як такі світлі душеньки могли опинитися в таких ситуаціях. У нас є, я можу так пройтися по кількох пацієнтах, розказати історію. Історія конкретного, у нас є хлопчик Володька, йому три рочки зараз. Дитина евакуйована була з Миколаєва. Спочатку з Миколаєва, потім з Сумщини. От, і він, коли потрапив до нас, і, власне, ми вже ознайомилися з його історією, він народився повністю здоровим хлопчиком в Миколаєві у віці двох місяців, прильот ракети, його задавило стіною. Задавило стіною, після того перелом основи черепа, гематоми, реанімація, інтенсив, три місяці, чотири. І вже ніби стан стабілізувався, його виписали. Мамі під час прильоту відрізало нижні кінцівки, відітнула, тато не витримав цього всього, пішов на війну. Там і загинув. І от нього залишилася була на той час одна бабуся, бабуся його Залишила в парку на лавочці. І вже працівники ювенальної превенції вилучили дитину і госпіталізували в той заклад, з якого він потрапив до нас. Дуже шкода, і я кажу, такі історії, вони чіпляють десь глибоко в серці, тому що ти думаєш, за що цій дитині така от доля. Да? Він міг повноцінно рости, бігати, спілкуватися з однолітками, жити, просто жити. От, ем, дуже багато у нас таких історій. В когось є батьки, хтось просто як билинка в полі, один-один. Але коли вони вже в нас, то я кажу, ці дітки не одні, в них є ми, в них є аж ми. І ми все робимо для того, щоб вони себе почували в любові, в сім'ї.
Власне, знаю про те, що дім метеликів починався з такого досить невеликого відділення, а зараз розширилися. Чому була ось така потреба розширитись саме?
Так, в далекому дві тисячі двадцять третьому, можу це назвати далекий, так? Ми е, на етапі відкриття, у нас було п'ятеро діток. Це всього-навсього п'ятеро діток. Ми коли відкривались, е, це були діти в більш стабільному стані. От, наразі в нас двадцять п'ять. У нас двадцять п'ять дітей. У нас е, відділення зараз функціонує реабілітації, відділення паліативне з ліжками респіраторної підтримки та відділення паліативне, власне, соматичне. Е, постійно, постійно до нас надходять запити з різних куточків України про те, що дітям необхідна допомога. Ці діти є. І коли зачиняються дитячі будинки, то ці діти повинні десь перебувати. Зазвичай вони перебувають в реанімаційних відділеннях в такому стані, в лікувальних закладах. Але так чи інакше їм потрібен прихисток, і ми надаємо цей прихисток. І з кожним днем кількість запитів зростає. Наш медичний директор, він веде статистику, відповідно, є така таблиця з кількість запитів. Запитів з кожним днем все більше. Коли ми відкривалися, в нас це міг бути там три-п'ять запитів за місяць, зараз ця кількість запитів за день. Тобто ви розумієте, скільки цих діток, яким необхідна паліативна допомога якісна, і скільки втрачених долей, зокрема, це через повномасштабне вторгнення, діти з різних, з прифронтових територій, тобто де евакуйовують, там, де небезпечно, вони там не можуть перебувати. Тому і запити з кожним днем все більше і більше зростають, кількість запитів.
Власне, зараз ви кажете про те, що є двадцять п'ять дітей, проте запитів є набагато більше. Наскільки би потрібно було розширити, можливо, кількість приміщень, кількість рук з великими серцями, які погоджуються дарувати свою любов, турботу ось таким діткам з досить непростими історіями?
Дуже важко передбачити. Ми, коли відкривали нове відділення, Ми розраховували, що це буде там так, до восьми ліжкомісць в новому відділенні. І зараз, коли запитів все більше і більше, складно сказати. Можливо, це п'ятнадцять ліжкомісць нових, а можливо, через місяць це буде тридцять і сорок. Важко взагалі говорити про якусь статистику, коли мова йде про життя дітей. Тому з кожним днем кількість запитів зростає, і це факт. І ми можемо надати тільки, ми зараз перезавантажені, у нас розраховано на певну кількість ліжкомісць, у нас заповненість наразі не сто, а сто двадцять відсотків. Тобто ми перезавантажені вже наразі. Як будуть розвиватися події далі, дуже важко все ж таки передбачити, але, напевно, нам потрібно розширення.
Щодо функціоналу, що вдалося покращити, які нові послуги можете надавати своїм маленьким пацієнтам у зв'язку з розширенням кількості ліжкомісць в тому числі?
Ой, ми значно розширилися, можна, про це тільки можна пишатися і багато говорити. У нас є власний У З Д-апарат, у нас є приліжкове, можна проводити У З Д. Чому це важливо? Для цих дітей, які знаходяться в такому важкому стані, транспортування з метою до обстеження в іншому лікувальному закладі викликає багато труднощів, починаючи з, е, з внесенням всіх необхідних засобів для евакуації в машину, з машини в інший лікувальний заклад. Це все ми зараз можемо робити в себе біля ліжка пацієнта маленького. І це дуже важливо. Енцефалограф у нас є, який може верифікувати судомні еквіваленти, також приліжковий. Наразі ми на етапі отримання ліцензії, наскільки вже можу розповісти, ми вже її отримали на рентген-діагностику.
Супер.
Тобто це дуже чудово і це значно легше полегшує нам роботу через те, що ми маємо лабораторні обстеження. Додам ще, що у нас працює власна лабораторія, де ми можемо де ми можемо проводити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та біохімічний аналіз крові. Коли вже в нас є лабораторні обстеження і плюс є інструментальні, це однозначно полегшує сам хід лікування і правильність його.
Власне, коли до вас поступають нові пацієнти, нові діти, напевно, стикаєтесь теж з якимись труднощами щодо обстежень, щодо якоїсь діагностики, аби надати тій чи іншій дитині правильну допомогу, аби не нашкодити, от так, як ви кажете. Власне, чого би ще хотілося, чого не вистачає, на вашу думку?
На мою думку, наразі ми теж над цим працюємо, не вистачає, не вистачає нам наркозно-дихального апарату для ведення невідкладних паліативних операцій, таких як трахеостомія, на місці. Тобто в нас, знову ж таки, не транспортувати дітей в інші лікувальні заклади, а проводити це в нас. Ми також активно над цим працюємо і, можливо, в недалекому майбутньому ми будемо вже мати такий дозвіл на ведення такої практики.
А, окрім, напевне, дороговартісної апаратури, які, якою весь час наповнюється дім метеликів, аби підтримувати а, життя і здоров'я цих діток, які до вас потрапляють, а, напевно, весь час не вистачає волонтерів, рук, які би могли а, допомогти, підсилити. А, власне, чому є така потреба саме у волонтерах?
У нас в волонтерах є потреба завжди. Волонтери нам надзвичайно допомагають постійно прогулянки дітей, годування, ігри, все, все, все. Це ми дуже вдячні волонтерам, які до нас приходять, тим, які хочуть прийти, ті, які мають бажання працювати, і ті, які, основне, не бояться. Дітки в нас особливі. І до них потрібен певний підхід і любов, в першу чергу, велике, велике, величезне серце, і не боятися з ними працювати. Це такі ж самі дітки, як і здорові, просто вони особливі. Індивідуально їх погодувати ми скажемо як. Переодягнути ми скажемо як. Спочатку ми там здорову кінцівку, потім хвору. Все-все це в них приходить з часом. У нас навіть є такий, така практика, що волонтери, які в нас постійно, потім хочуть нас працювати там нянями. Ми щасливі, що це так. Не кожен, так будемо відвертим, не кожна людина може витримати морально. Але ті, які люди в нас, вони наші. Вони з нашими дітками, вони наповнені любов'ю, вони самі наповнюються. Вони, коли ми спілкуємося вже десь після того, як вони якийсь час нас проволонтерили, вони кажуть, ми настільки наповнилися і ми зрозуміли, що ті проблеми, які є в нас, які ми собі уявляли проблемами, десь там себе, можливо, накручували, абсолютно, це не проблема.
Особисто ви як справляєтеся з ось цим психологічним тягарем? Адже, ну, це надзвичайно важко, коли ти бачиш хвору дитину і ти розумієш, що не завжди ти зможеш їй допомогти для того, щоб вона, скажімо, відверто одужала повністю, і, і це десь не може не відкладатися особисто на тобі. Як ви справляєтесь з цим?
Я ніколи це не сприймаю як тягар. Я завжди, от коли переступаю поріг відділення, я завжди наповнююся. Кожен наш день, наша кожна хвилинка прожита кожної дитини, це, це вже просто як благодать Божа. Тому що е, Це не може ніяк якось там пригнічувати. Це, це тільки, от ти дивишся вперед і ти думаєш, як допомогти. Ти ніколи не задумаєшся, там, от, це все печально, все якось не так. Ти думаєш, як допомогти і що максимально від себе зробити, так, щоб цим дітям було краще, так, щоб в них було якісніше життя. Бо я повторюся, в цих дітей є лише ми. Коли, звісно, стан дитини десь декомпенсується, я завжди це казала, що ми прив'язуємося до цих дітей. Через те, що дітки в нас перебувають тривало, ми прив'язуємося, як би воно не було. Тоді в той момент є якась, ну, такий настрій, можливо, да, пригнічений, ти ще думаєш, ще шукаєш, що зробити, ти, в принципі, робиш, ти робиш все і більше, але є щось і над нами. Так? Я завжди кажу, от нас гості відвідують і кажуть, от ви там богині. Ми не боги, ми тільки інструмент в руках Божих, не від нас все залежить. Є щось те, що над нами, інколи ти як лікар думаєш, що це вже все, все печально, а воно, дитина, дитина настільки хоче жити, що інколи дивуєшся і всім підношу це як приклад. Ми можемо так боротися, і ми якісь свої мізерні е- проблеми, якісь такі неприємності побутові, ми це підносимо абсолютно, це другорядне.
Побутові.
Беріть приклад з цих дітей, як вони хочуть жити, як вони за ту ниточку тримаються за це життя.
Власне, знаю, що дому метеликів допомагають, хто чим може, там, по потребам ті, які є, зокрема, там і харчування, і чимало інших речей, яких, ну, дуже потребують ці дітки, і фактично дім метеликів є їхньою такою надією на, на краще життя, на краще лікування, на краще паліативне лікування. Власне, хто вам допомагає і чому дім метеликів постійно потребує допомоги?
Проєкт «Дім метеликів» реалізується за сприяння фонду «Спроможні та сильні», що фінансується Східною Європою за спри... за сприяння Посольства України в Швейцарії наразі, зокрема заробітні плати лікарів, медичного персоналу, частина. Кожен волонтер – це як цеглинка в великій будівлі. Кожен, незалежно від кількості допомоги, яка приходить, всі будують місто добра. Кожен волонтер, який нам допомагає, це є великий і вагомий внесок. Мама, яка нам передасть е- підгузники, люди, які нам передадуть картоплю. Все, все це будує велике місто добра. І кожен, хто нам допомагає, він носить свою частинку, свою душу, своє велике серце і свою допомогу для нас. Ми вдячні кожному волонтеру, кожному благодійнику, який вкладається.
Власне, знаю, що окрім лікування тут на місці, Місто Добра, зокрема, їздить на евакуації. Власне, знаю, що нещодавно також їздили. Розкажіть трошечки більш детальніше, як це відбувалося і е, чому, попри те, що місто Добра, Дім метеликів має чимало запитів, доводиться ще виїжджати, і, зокрема, в міста, де неспокійно через наших так званих сусідів.
Так, у нас є власна евакуаційна бригада, яка виїжджає в такі найгарячіші точки. Останній виклик нашої бригади був здійснений на Сумщину, двадцять кілометрів від зони бойових дій. Надзвичайно небезпечно, десь в якийсь момент потрібно піти в укриття, заховатися, але коли на кону життя дитини, то наші лікарі набираються такої мужності і сили, і вони, ну, до останнього. Вони їдуть, вони виконують, вони е, десь перечікують в підвалах, в, в укриттях і транспортують дитину. І коли ми вже виїжджаємо на якусь таку безпечну, е, умовно безпечну територію, ми вже от телефонуємо, як ви там, як ви там. Ми постійно двадцять чотири на сім з нашою бригадою на зв'язку, кожен крок, як ви, як ви, бо ж розумієте, прильот може бути будь-яку хвилинку. Дякувати Богу, наразі в нас, ну, все спокійно, всі транспортування навіть з прифронтових територій, вони вдалі, ні, ніхто, можна сказати, не пошкодився, але це небезпечно, це дуже небезпечно.
Яка подальша доля ось цих діток? Власне, говорили раніше з Н, і вона розповідала про ось цю евакуацію з Сумщини, про цього маленького хлопчика. Я її запитувала, власне, де мама хлопчика? Тому що, зважаючи на такий маленький вік дитини, от ви розказували історію про, про хлопчика, який зараз у вас перебуває в домі метеликів, якого нам бабуся залишила. Яка доля ось цих дітей евакуйованих? Що з ними відбувається у місті Добра?
В місті Добра вони е, перебувають на лікуванні, вони перебувають в сім'ї, я це можу назвати, тому що турбота і любов персоналу, вона замінює материнську любов. Так стається за тих чи інших обставин, що, можливо, батьків позбавляють батьківського піклування, діти знаходяться в дитячих будинках чи лікувальних закладах, як я попередньо говорила. Подальша доля, подальша доля в нас, подальша доля в любові, в опіці, в турботі, в реабілітації, якщо вона показана, якщо ні, то в якісному житті.
З чим найважче працювати в паліативному відділенні? З болем, з якимись емоціями чи з мовчанням? От коли попадають до вас діти?
Дуже таке дискутабельне питання. От якщо задуматися, у нас пацієнти практично всі невербальні, тобто не комунікують, не когнітивні. Але ми їх розуміємо, ми їх відчуваємо. Вони інколи своїм, в такої дитини, яка, допустимо, там не чує, не бачить, у неї працює гіперкомпенсаторна модель відчуття. Вона краще відчуває, вона розуміє всі дотики, вона розуміє, коли її беруть на ручки. І е, навіть якщо дитина мовчить, то ми це все відчуваємо. Я, який її стан можна зрозуміти по відчуттях. А чи важко працювати з тим, що мовчать? Не складно. Важче, скажу, тоді, коли ти розумієш на якомусь етапі, як лікар, що ти, напевно, ну, напевно, цей стан невиліковний. І е, негативна динаміка, важко це усвідомити. Все ж таки ми прив'язуємося до дітей, і негативну динаміку важко усвідомити пацієнта. Тобто не хочеться в це вірити, отак я скажу, навіть будучи лікарем.
Які історії залишаються з вами назавжди? От згадуєте якихось там е, діток, які були в домі метеликів, там посмішку, якийсь погляд, якісь ситуації, які траплялися, е, не, не дивлячись ні на що, що гріє душу, що змушує згадувати і, і саме в приємних таких речах, а не згадувати з болем.
Я скажу, дійсно, в паліативній практиці дуже мало таких випадків, але в нас був такий один. У нас була така пацієнтка Манюня Анютка, вона харчувалася через гастростому, нам вдалося її розгодувати. Зараз дитина вже в сім'ї. А, і ці такі приємні моменти розгодовування, коли в дитині не в шлунку трубка, а ми її намагаємося через рот. Наші святкування тих перших з'їджених п'ять мілілітрів, десять мілілітрів, і всі такі там на роботі з персоналу, от всі, ой, Анютка з'їла п'ятнадцять, Анютка з'їла двадцять, а у нас вона сьогодні з'їла п'ятдесят. І оці, коли вже дитині ми замінили повністю одне годування через рот, у нас настільки були всіх емоції в персоналу позитивні, всі ходили просто з посмішкою на обличчі. І це насправді було досягнення кожного працівника, це була командна робота. Ну і ми щасливі, що ми змогли таке диво створити.
Такий особистий величезний рекорд насправді.
Так, так. Якщо говорити е, про звичайне соматичне відділення, можливо, це б не було таким рекордом. А коли ми говоримо про паліатив, то це величезний, величезний просто крок.
які ми зробили вперед.
Власне, чи пам'ятаєте ви свій перший робочий день у домі метеликів, яким він був і чим вам запам'ятався або чим вразив найбільше?
Я пам'ятаю чудово свій перший робочий день, де в нас було п'ять діток, і це дітки були в такому, можна сказати, дуже стабільному стані. Я так пам'ятаю, я прийшла, послухала, оглянула, ми пролікували нежить, <laughs> і, і от і все. Це був звичайний огляд. Зараз, якщо я порівнюю, у нас такий міні-інтенсив відділення, тобто, якщо ну, простіше сказати, це така реанімація, то я це зараз згадую з посмішкою. А пам'ятаєте, кажу до колег, як ми починали? Як ми починали, наскільки у нас були стабільні дітки? Ми розширюємося, ми ростемо, ми вчимося, ми з кожним днем долаємо сходинку тільки вверх. І це насправді тішить, і це насправді дуже наповнює. Наповнює, дає поштовх працювати щодня, вчитися, вивчати щось нове, щоб краще допомагати цим діткам, щоб кожного дня робити щось таке, від чого їм буде тільки краще.
Ваша порада тим, хто ем, десь сумнівається в тому, що він не зможе там у якості волонтера працювати поруч з вами, допомагати, хто намагається знайти в собі ось цю силу і впевненість того, що, що дійсно він зможе зробити хоч і щось дріб'язкове, але величезну-величезну справу. Як людям налаштуватися на те, що ну, дійсно треба ставати волонтером, треба допомагати і десь а, підтримувати таких діток?
Обов'язково потрібно ставати, потрібно не боятися в першу чергу, не боятися і переступити поріг дому, міста добра, я скажу так, тому що всіх, хто переступає поріг нашого міста добра, в них змінюється мислення, в них е- відчуття зовсім різні. А коли вже ви працюєте в домі метеликів, ви приходите до нас, е- старатися е- не боятися проявляти свої емоції, прийти і сказати там, мені страшно, от, підкажіть мені як, я завжди е- скрізь встигаю і завжди прийду кожному на допомогу, покажу, як краще взяти. Знаю особливості кожної дитини і скажу, як їй буде комфортно. Ми завжди волонтерів, навіть якщо це прогулянка чи годування, під контролем досвідчених нянь або медичних сестер. Відпускаємо на вулицю. Ніколи це не йде дитина з дому метеликів, з волонтером і все, ми відпустили, от ідіть вільне плавання. Ні. Завжди під контролем досвідчених працівників і боятися абсолютно немає чого. Просто єдине це бажання і велике серце.
Це основне.
Власне, знаю, що незабаром очікуєте організацію такої великої масштабної конференції. Розкажіть трошечки детальніше, анонсуйте, що це буде за дійство, на кого чекаєте і яка основна місія.
п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня на базі міста Добра Дому метеликів буде проходити друга міжнародна всеукраїнська конференція «Метелики надії». І я скажу вам, що це необхідний захід, щоб зібрати всіх медичних працівників, які працюють з паліативом. Дуже мало інформації для лікарів паліативного профілю, по якій вони можуть працювати. Дуже мало законодавчої бази, по якій може лікар паліативного профілю працювати. Саме наразі в нас спеціальності такої, як лікар паліативної медицини, немає. Тобто це може бути лікар-педіатр, лікар-терапевт, який проходить курси тематичного удосконалення і вже може працювати з паліативом. Я скажу, що цього мало і дуже мало. Саме для того ми об'єднуємося, щоб краще комунікувати, щоб краще розбирати ті проблеми, які в нас виникають під час практичної роботи. Це надзвичайно важливо, ті помилки, які, можливо, виникають, щоб запобігти їм. Дуже необхідний захід. У нас будуть спікери з усієї України, у нас будуть спікери закордонні, які вносять свої зразки, як вони працюють. Ми розбираємо це, що ми можемо в себе зробити з цього, і як внести законодавчо і працювати далі по цих наказах, рекомендаціях, установках.
Власне, хто може долучитися до конференції у якості не спікера, а у якості зацікавленої особи, лікаря, чи то терапевта, чи то педіатра, аби потрапити до вас за ось цими новими знаннями?
Можуть залучитися медичні працівники, лікарі, керівники закладів, завідувачі відділень, які працюють, власне, з паліативною, з ланкою паліативу. Чи це паліативний стаціонар, чи це амбулаторна паліативна допомога, всі, хто задіяний в напрямку паліативної, надання паліативної допомоги пацієнтам, всі можуть долучитися. В нас буде анонсовано на сторінці Міста Добра, на сторінці в соцмережах про захід, де буде Google форма для посилання, Google форма, згідно з якою ви можете перейти та подати запит на реєстрацію.
Пані Наталія, я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю, щоб всі ваші маленькі пацієнти якнайшвидше одужали і тільки радували вас і працівників міста добра своїми новими підкореними вершинами, новими здобутками, кроками, там, не знаю, лишень позитивом.
Дякую, мені дуже приємно.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була Наталія Попадюк, завідувачка паліативного відділення медичного центру «Дім метеликів міста Добра». Дякую, що були з нами. Побачимось!